Завантажився і виїхав я зі Сваляви. Доволі таки мені сподобалося. Я приїхав, було в черзі п'ять машин, я приїхав час дня, чотири години вечора я вже виїхав. Загрузили швидко. На одну машину в середньому виходило двадцять хвилин. Я думав поспати, але дивлюсь, машина одна за одною вилітає, то не особо і вийшло. Так як зараз чотири години вечора, а в Вишневому мені потрібно бути завтра в дев'ять, ой, в десять годин ранку на вигрузці. Тому я думаю, що прийдеться доставати помічника, тому що по-іншому ніяк. Також у мене сьогодні була пригода. Попав я на штраф п'ятсот двадцять гривень. У мене, в общем, штраф за рух по зустрічній смузі. п'ятсот десять гривень чи п'ятсот двадцять, не пам'ятаю. Почалося з того, це все було в Мукачево ще зранку. Я провтикав трохи поворот. І там хто був в Мукачево, типу там чи пост, чи те, я не знаю. І там типу як кольцо чи перекресток. Я на ньому кружляв, кружляв і думав, що там як кольцеве движення трохи провтикав. Я свою вину не отрицаю, я винуватий. Це я провтикав, не замітив. Тому у мене штраф п'ятсот десять гривень. Неприємно, звісно, але заслужено. Ну, на майбутнє буду знати. І також все чаще починаю замислюватися на те, що потрібна камера, тому що цей рейс я майже не знімав, тому що коли по Європі, то є можливість зупинитися, відпочити, що-то познімати нове, їхати спокійно, одна точка загрузки, одна точка вигрузки. А по Україні я їду, у мене було п'ятнадцять точок. І багато з них я, ну, я більшість з них не знав. І постійно на телефоні мені колеги розказували, пояснювали дорогу, тому що навігатор не завжди справляється і заводить в такі місця, що можна і не виїхати. І тому постійно з колегами на телефоні, клієнти дзвонять, питають, коли буду. І тому <laughs> знімати просто е- немає часу. І тому хочу вже й все чаще я замислююсь про камеру. Можливо, хтось... Але в мене є одна ще проблема, я так як я, у мене телефон, мені потрібно відео скидувати на телефон, але я не знаю, як це, чи там, можливо, перехідник потрібно буде купляти також. Можливо, у когось була камера, користувався. Якщо так, то напишіть в коментарях, можливо, поспілкуємося. Мені було б цікаво, як саме нею користуватися. Ну, звісно, потрібна допомога в цьому питанні. Тому, хто користувався, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи складно це, чи ні. Ну, а ми поки що будемо їхати. Доїду до Стрия, а там вже буду, зайду в душ, покупаюся і далі поїду на Київ. Так що поїхали.
У нас вже розсвітає, вернее, давно вже встало сонце. Правда, я трішки проспав. Взагалі я не збирався спати, але їхав, приїхав в Рівному об'їзну і вирішив, поки ставав на сорок п'ять хвилин паузи, трішки відпочити, полежати, поспати. В ітогі я ліг і заснув і проспав. Тому, тому що в мене є таке, коли я дуже заморююсь, я тоді не можу проснутися. Я не чую ні будильники, ні телефон, нічого. Я свої шість з половиною часов відспав і тепер знову можу працювати. Зараз вже до Новограда залишилось сімдесят кілометрів, встав я в пів сьомого, то їдемо. Сподіваюся, що тепер встигну. Закінчилась відпустка і пора вже їхати на роботу. Провів я відпустку тиждень у відпустці, провів час, думаю, що з користю, тому що за тиждень встиг здати диплом, захиститися. Здав, до речі, на п'ять, тому залишилось тепер ще буду брати також пару вихідних, тому що потрібно буде дати іспит. Хочу ще поступити на магістратуру. Поки є можливість, то буду навчатися і поки не виженуть. Тому буду відпрашуватись, але і ще потрібно буде диплом забрати також. Диплом, якщо не заберу, нічого страшного, колись наступний раз. Саме головне мені відпроситися на іспит. Мене відпустили, ну це вже день-два. Також з'їздив на природу, відпочив. Дня два-три ми, ми були на природі з друзями. А зараз знову на роботу, і після такого бурного віддиха я майже тільки після природи, буквально один день вдома після цього побув. Але після активного віддиха хочеться якомога більше побути. Як говориться, після активного віддиха потрібно ще просто відпочити. Але подивимося. Сьогодні приїду на роботу, може втягнуся зразу, зразу кудись поїду, а можливо і сьогодні побуду на базі, буду підготувати машину або просто ходити, готуватися морально, привикати знову до роботи. Ну, поїхали. Вчора понеділок, коли я приїхав на роботу, майже такого особливо нічого не робив, лише завантажився, а сьогодні приїхав на еф ем Logistic, вигружаюся і приїжджаю на Обухов. Сподіваюся, що мені скоро наберуть. І з Обухова потім вже у нас дві загрузки, верні, одна загрузка і дві вигрузки в Запоріжжі. А з Запоріжжя, напевно, і знову квас на базу. Жара невиносима. Вчора було плюс тридцять п'ять. Приходилося сидіти в комнаті водіїв і нічого не робити, а чисто, можна сказати, проводити сієсту. Тому чекаю. Що, загрузилися, ось такі ось рампи були.
І йдемо закривати двері. У нас показує час дві години ночі, тому поки буду чекати документи, можливо, півгодинки, все одно півтретього в Київ буде рано заїжджати, то можливо прийдеться чекати пару годин, можна буде поспати. Штанги є. Ось що значить робота водія на рефі. Тому зараз припаркуюся тут і буду чекати документи. Тепер уже спокійно, можна буде їхати, якраз і Київ пораньше проскочу. Поїхали.
Something in the air. I know you want me. Something in the air. I know you want me.
Ну що, доїжджаємо вже, виїхали на бетонку, до Бродщини залишилось трішки, зараз дванадцять годин дня, але я вже буду ставати на паузу, тому що я вночі грузився, а так як на нічний час багато транспортників, то ризикувати не хочеться і буду ставати на паузу. Та я смисл мені також їхати до Запоріжжя, щоб чисто стати в Запоріжжі і ночувати там, то краще з усіма умовами на стоянці, а я краще стану, коли жари не буде, годинки в три, і поїду далі. І на ранок буду в Запоріжжі, викидаю і переїжджаю на загрузку. Я нічого не теряю, спокійно відпочиваю, зараз з душем, пообідаю, потім навіть може повечеряю. Буду дивитися по состоянню, можливо, буду спати. Ще не вирішив. Загрузили вчора, погода була така, що я приїхав з дому в одних кросовках. І був ливень, калюжі. Ми з колегою ходили, узнавали, чи будуть нас грузити, чи ні. Його товар оказався, що скоро був на підході, мій ще ні. Коли ми йшли узнавати, то дощ прекратився, а коли <laughs> узнали і як пустився, і ми... Йому було проще, він був в тапочках, а я вступив по кісточку в воду, і тому зараз мої кросовки сушаться. Можна сказати, постирав в чистій воді. І не так жарко зараз. Тому вночі я не люблю грузитися, тому я за... мене, по-моєму, десь пів першого мені набрали, чи в час. Десь так, з просоння. Просто проснувся і зразу став під рампу і пішов грузитись. Їхати було так, як в Києві комендантська година до п'яти, смисла їхати не було. І вирішив трошки поспати дві годинки і потім уже поїхати. Зато по видному все хорошо. Хоча тут і дорога хороша, ну все одно краще їздити по видному, ніж придумано, щоб спати.
Без п'яти три. Проснулися, трохи поспали. Спав хорошо, віддихнув майже скільки я відстояв. Якщо видно, то відстояв чотирнадцять часов сорок шість хвилин. Майже двадцять четвірку відстояв. Тому заводимось, робимо обход і будемо їхати. Воздух качаємо, відкриваємо зміну. Зараз ще світиться ошибка, дневний світ, слева отказ. То приїду на базу, лента, дневний ход. Потрібно буде замінити. Пішли робити обход і виїжджати. А ця ось лампочка перегоріла. З цієї сторони є, з цієї немає. Так як у мене немає лампочки, то потрібно буде замінити. Так все світиться. Тому зараз ту сторону подивлюсь і поїхали.